Говард Філіпс Лавкрафт. Поклик Ктулху. Читає Руслан Драпалюк. Знайдено серед паперів покійного Френсіса Вейланда Терстона з Бостона. А що як могутні сили та істоти й досі живуть серед нас? Ці живі втілення тих давніх часів, коли розум існував у формах, які з'явилися ще задовго до того, як у цей світ прийшли люди. Швидкоплинна пам'ять про них дійшла до нас лише у вигляді пісень та віршів, переказів і легенд, де їх називали богами, монстрами та різними іншими міфічними істотами. Алджернон Блеквуд. Частина перша. Жах, відображений у глині. Людина не здатна до кінця осягнути свій власний розум. І у цьому, я думаю, полягає найщедріший і наймилосердніший дарунок, отриманий нею від матінки природи. Ми не більше, ніж аборигени, які безтурботно живуть на острові невігластва, який з усіх боків оточений чорними водами нескінченності, тим самим наче показуючи нам, що відпливати далеко від берегів може бути вкрай небезпечно. Різні науки, кожна з яких розвивалась у своєму власному напрямку, до цих пір не завдавали людству багато шкоди. Але одного разу ці розрізнені знання зіллються воєдино і відкриють настільки жахливі перспективи реальності та нашого жахливого місця у ній, що ми або з'їдемо з глузду від такого осяяння, або втечемо від цього смертоносного світла знань подалі, до темного та неосвіченого, але принаймні безпечного світу нового середньовіччя. Теософи здогадувалися про важливість космічного циклу, в якому наш світ і людство – це лише тимчасові величини. Свої припущення про дивних древніх істот, які дожили до наших днів, вони намагалися приправляти заспокійливим оптимізмом.
Sample complete. Ready to continue?